Да, ошибалася я, коли говорила про Бідрьонку. Росман, вот основний мій, е, цей, який позбавляє мене грошей. Ну, але все треба. Крем, бо вже закінчується, тридцять злотих фарба. Але, до речі, знову ж таки, все по акції. Фарба шістнадцять, якщо не помиляюсь, як завжди, мушу побачити в чекові. Е, ну, ніби шістнадцять десь так. шістнадцять чи сімнадцять. Е, купила якусь нову умивачку, такої не купляла, бо такої, як я беру, то я не побачила гарнірівський. То взяла якусь, теж, по-моєму, на щось двадцять злотих чи що було. Не знаю, цьому чеку не можу розібратися, бо коло того. Е, таку якусь цю для волосся кондиціонер, е, по-моєму, п'ятнадцять злотих. Е, фігнюшку для бровей, типу помадка, бо теж ж таки, знову ж таки, не було тої, що я завжди беру. І щось її давно вже нема, може, перестали робити, бо я вже давно купляла. Взяла таку попробувати. Магнес, бо часом ці всякі, ну, коротше, магнес, магнес. Е, ну і для мишамі, це її любимі кабаносики, там їх двадцять штучок, якщо, да, двадцять штучок їх з різними смаками, вона їх дуже любить. Е, дуже такі паштетики. І за сканування аплікації, то цей якийсь пряник, чи що вона сказала, ну, коротше, вот это. Сьогодні креміків, ніяких пробників, нічого не було. Ну, таке от. І за це я заплатила сто дванадцять злотих.